Понад десять відмов у судовому засіданні, тому що обвинувачені з тих чи інших причин просто не з'являються на судові засідання.
сьоме жовтня у приміщенні Деснянського районного суду Чернігова на засідання очікує родина потерпілого у справі – адвокати, прокурори, двоє підозрюваних. Із травня дві тисячі двадцять четвертого року це четверте засідання. У кабінеті судді Наталії Лямзіної адвокат потерпілого Іван Петрікей заявляє про цивільний позов до підозрюваних на два мільйони гривень.
Два місяці е, людина пробула без свободи, без можливості користуватись нормальними людськими благами.
За словами адвоката, докази у справі проти прикордонника були сфабриковані. Телефон, який знайшли у куртці військовослужбовця, ніколи йому не належав.
Куплений був телефон, і даний телефон поміщено в переписку, і, е, до якої взагалі не мав жодного відношення.
Про це у залі засідань повідомив прокурор Олег Гаврилів. Коли долучав докази до справи, у протоколах вказано, що вилучений мобільний належав чоловіку, який здав його до ломбарду двадцять першого березня дві тисячі двадцять третього року. А за два дні цей телефон начебто виявили у будинку прикордонника.